Вони розрізають ідеальні кузови абсолютно нових спорткарів. Їх ненавидять затяті пуристи і обожнюють мільйони фанатів по всьому світу. Їх зухвалий агресивний стиль впізнають з першого погляду в будь-якій точці планети. Rocket Bunny, Pandem. Але що, як я скажу вам, що за цією глобальною імперією з багатомільйонними охопленнями стоїть одна єдина людина? Скромний геній, який досі особисто працює у маленькій, майже непомітній майстерні в стародавньому місті Кіото. І його підхід до дизайну змінить ваше уявлення про тюнінг назавжди. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми вирушаємо до Японії, щоб розкрити таємниці одного з найвпливовіших дизайнерів нашого часу. Отже, T R A Kyoto, Rocket Bunny, Pandem. Здається, що це назви трьох різних компаній-гігантів, але насправді все набагато простіше і водночас складніше. Це все дітище однієї людини, його ім'я Кей Міура. І давайте одразу розставимо всі крапки над «і». T R A Kyoto або Tops Racing Arts Kyoto – це назва його компанії, його святилища, заснованого ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Rocket Bunny – це торгова марка, під якою виходять його легендарні обвіси для японських автомобілів. А Pandem – це його квиток на світову арену, бренд, створений спеціально для європейських та американських машин. Але ким є сам Міура-сан? Це не бізнесмен в дорогому костюмі. Уявіть собі справжнього митця, самурая дизайну. Людина, яка починала в епоху, коли тюнінг був чимось андеграундним, майже незаконним. Він не женеться за трендами, він їх створює, залишаючись вірним своєму корінню та своїй унікальній філософії. І щоб зрозуміти цю філософію, нам треба зазирнути у минуле, у часи, коли на вулицях Японії панував справжній автомобільний бунт. Щоб зрозуміти, звідки родом Rocket Bunny, нам потрібно повернутися у Японію сімдесятих та вісімдесятих років. Це був час економічного дива, але й час бунту. Молодь, яка не хотіла жити за суворими правилами суспільства, шукала спосіб виразити себе і знайшла його. Цей протест отримав ім'я Bosozoku. Спочатку це були банди на мотоциклах. Їхньою метою було кинути виклик всім – суспільству, поліції, буденності. Вони робили це через гучність, швидкість і, головне, через гіпертрофований, кричущий стиль. Величезні спинки сидінь, неймовірні поєднання кольорів, модифіковані вихлопні системи, що ревіли на всю вулицю. Це був візуальний крик. Але дуже скоро цей вірус бунтарства перекинувся і на чотири колеса. Саме так народилась культура кайдо-рейсерів. Це і є той генетичний код Д Н К стилю, який Кей Міура пізніше розповсюдить по всьому світу. І давай одразу пройдемось по ключовим моментам, за якими ти точно впізнаєш цей стиль. По-перше, екстремальне заниження. Секотан. Машина мала буквально шкребти асфальт. По-друге, масивні передні спойлери, які називали деппа, або підборіддя. І, звісно, спойлери ззаду, від скромних качиних хвостів до величезних абсурдних крил. Але найголовніше, те, що стало візитівкою, це розширення кузова.
Натхнені гоночними болідами групи п'ять, вони брали болгарку, безжально різали рідні крила і прикручували на заклепки чи болти широченні арки, так звані Works Fenders. Це робилось грубо, агресивно і було не про аеродинаміку, а про заяву. Мені байдуже на правила, я створюю свої. Кей Міура виріс серед цього. Він бачив цих автомобільних панків на вулицях. Він ввібрав у себе цей хаос, цю естетику протесту. Але на відміну від них, він зміг побачити в цьому не просто бунт, а справжню формулу мистецтва. Він взяв цю грубу анархоенергетику і поставив собі питання: а що як зробити це ідеально? Що як взяти Д Н К кайдорейсерів і поєднати з цифровою точністю двадцять першого століття? І щоб перетворити цей вуличний хаос на світовий феномен, йому знадобився не лише талант, а й технології, які на той час випереджали все, що робили конкуренти. Щоб ви зрозуміли весь масштаб інновацій Міури, давайте подивимось, як робили обвіси раніше. Це була робота для скульпторів. Дизайнери годинами, днями, а то й місяцями працювали з пінопластом, шпаклівкою та скловолокном. Вони буквально вручну виліплювали форми прямо на кузові автомобіля. Це був довгий, брудний процес, повний пилу та хімікатів. А досягти ідеальної симетрії між лівою та правою стороною було майже неможливо. І ось тут Кей Міура ламає систему. Поки весь світ працював руками, він звернувся до цифрових технологій. Його процес починається там, де інші навіть не думали шукати. Замість шпаклівки він бере до рук лазерний три де-сканер. Спеціальний пристрій з неймовірною точністю до долі міліметра оцифровує кожен вигин, кожну лінію автомобіля, створюючи його ідеальну віртуальну копію. А далі починається магія. Міура-сан сідає за комп'ютер і, маючи перед собою цей цифровий зліпок, починає творити. Він, немов віртуальний скульптор, приміряє, розтягує, вирізає та додає елементи прямо на три де-моделі. Саме тут його бачення, натхненне старими кайдорейсерами, знаходить свою форму. І тут криється головний секрет його геніальності, який друзі прозвали філософією One Take Samurai. Бо Міура не робить проміжних макетів, він не створює прототипи з глини чи пінопласту, щоб подивитись, як воно буде. Він бачить фінальний результат у своїй голові, втілює його в цифри за один підхід і вважає цю версію остаточною. Це вимагає абсолютної впевненості у своєму баченні та майстерності. Коли цифровий шедевр готовий, фінальний файл відправляється до серця майстерні, на величезний Ч П У станок. Це гігантський робот-фрезер, який з неймовірною точністю виточує з цільного блоку матеріалу майстер-модель для майбутнього обвісу. Машина просто втілює у реальність те, що народилося у свідомості дизайнера. Ідеальна симетрія, бездоганне прилягання і швидкість виробництва недосяжна для конкурентів. Він поєднав душу японського вуличного гонщика з мозком інженера. І ось коли цей унікальний сплав бунтарського духу та цифрових технологій був готовий, світові був потрібен лише один ідеальний автомобіль-полотно, щоб все змінилось.
Початок дві тисячі десятих. Автомобільний світ роками чекав на це. І ось воно з'явилось. Просте, доступне, задньопривідне купе для справжніх ентузіастів. Тріо Toyota G T вісімдесят шість, Subaru B R Z та Scion F R S. Ідеальне шасі, прекрасний баланс, але, на думку багатьох, дещо стриманий дизайн. Це був чистий аркуш, і Кей Міура взяв до рук свій цифровий олівець. Те, що він створив, було повною трансформацією характера. Його комплект Rocket Bunny першої версії перетворив дружелюбне купе на розлюченого бійця з широченними плечима. Фірмові, прикручені на болти арки, що ледве прикривали широченні колеса, агресивний передній сплітер, що, здавалось, готовий був розрізати повітря. І, звісно, візитівка – елегантний, але зухвалий спойлер Ducktail. Світ побачив цей шедевр на головній тюнінг-сцені планети, на виставці SEMA у Лас-Вегасі. І це був справжній вибух. На фоні зализаних гламурних проєктів, грубий, натхнений гоночними треками і вуличними бандами стиль Rocket Bunny був ковтком свіжого повітря. Він був чесним, він був агресивним, він був іншим. Але справжнім каталізатором популярності стала інша технологія – соціальні мережі. Інстаграм саме набирав обертів, і візуально довершений фотогенічний стиль Rocket Bunny був ідеально створений для нього. Фотографії перших проєктів розлетілись по мережі з шаленою швидкістю. Кожен тюнер, кожен ентузіаст, кожен підліток з постером спорткару на стіні хотів собі таку машину. Rocket Bunny став першим в історії тюнінг-брендом, який став по-справжньому вірусним. Після феноменального успіху з G T вісімдесят шість Міуру вже було не спинити. Він звернув свій погляд на ікони японської сцени, подарувавши нове життя легендам. Культові Nissan Silvia ес тринадцять, ес чотирнадцять та ес п'ятнадцять, витончена Mazda ер ікс сім, навіть могутній Nissan джі ті ар ар тридцять п'ять не уникнув скальпеля цифрового самурая. Rocket Bunny став символом сучасного JDM тюнінгу. Ім'я Міури гриміло на весь світ, але він зрозумів, що його філософія, його бунтарський дух може вийти далеко за межі Японії. Світ був готовий до наступного кроку. Світ був готовий до Pandem. І знаєте, історія про те, як пристрасть однієї людини та підтримка спільноти можуть створити щось настільки масштабне, неймовірно надихає. І це змушує мене вкотре подякувати саме вам, бо кожен ваш перегляд – це вже внесок у нашу спільну місію – розвивати автомобільну культуру в Україні. І якщо ця ідея вам відгукується, ви можете стати її прямим учасником у спільноті Shifted Plus на Monobase. Ваша підписка – це те саме пальне, що дозволяє робити такі глибокі випуски доступними для всіх. Натомість від мене ранній доступ до відео, можливість разом обирати наступні теми та багато чого іншого. Це ваш внесок у нашу спільну справу. Усі деталі за першим посиланням в описі. А тепер повертаємось до нашої історії, бо, підкоривши Японію, Міура звернув свій погляд на весь інший світ. Отже, Pandem. Навіщо знадобився новий бренд, якщо Rocket Bunny вже був на устах у кожного? Відповідь проста – стратегія.
Rocket Bunny був міцно асоційований з японською сценою. Для виходу на глобальний ринок, для роботи з європейською та американською класикою потрібна була нова, чиста сторінка. Pandem став цією сторінкою з заявою про глобальні амбіції. І першою ціллю стала Європа. Це був неймовірно сміливий крок. Міура замахнувся на автомобілі, які багато хто вважав іконами, недоторканними витворами мистецтва. І почав він з німецької класики. Саме обвіси Pandem для B M W стали справжнім культурним феноменом. Він взяв строгі, вивірені лінії кузова Е тридцять, Е тридцять шість та Е сорок шість і вдихнув у них японську лють. Ці проекти розірвали дрифт-сцену та стенс-культуру. Класичний баварський седан перетворювався на мускулистого атлета, готового до бою. Це було зухвало, свіжо і неймовірно стильно. Далі ще більше. Він не побоявся взятись за Porsche, перетворивши елегантні дев'ятсот одинадцяті на щось, що виглядало так, ніби щойно втекло з гоночного треку Ле-Мана сімдесятих років. Кожен новий проект став подією, яку обговорював увесь світ. Але він не зупинився на Європі. З брендом Pandem Міура перетнув океан і взявся за американську гордість. Він одягнув у свою фірмову броню Ford Mustang, а його комплект для новітнього середньомоторного Chevrolet Corvette сі вісім став одним із найрадикальніших і найобговорюваніших тюнінг-проєктів останніх років. Важливо розуміти, він не просто копіював стиль Rocket Bunny на інші машини. Так, Д Н К та сама. Широкі арки, заклепки, агресивна посадка. Але для кожного автомобіля він знаходив унікальні лінії, які підкреслювали, а не руйнували його початковий характер. Від B M W до Lamborghini, від Ford до Porsche, здавалось, не лишалось ікони, до якої б не доторкнувся Міура. Його ім'я стало глобальним, але світова слава принесла з собою і гостру критику, бо щоб створити щось нове, Міура вимагав від власників принести жертву. І ця жертва – цілісність їхнього автомобіля. І ось ми підходимо до точки неповернення. Момент, коли звук болгарки, що врізається в ідеально гладке крило Porsche чи B M W, для одних звучить як музика, а для інших як вирок. Щоб встановити обвіс від T R A Kyoto, ви повинні різати. Ви повинні назавжди змінити оригінальний кузов. І це головна суперечка, яка оточує ім'я Кей Міури. Для пуристів та колекціонерів це справжнє блюзнірство. Вони кажуть, як можна брати витвір інженерного мистецтва, над лініями якого працювали легендарні дизайнери, і просто розрізати його заради моди. Для них кожен розріз – це шрам на історії, це неповага до спадщини, це руйнування оригінальності та, звісно, колекційної вартості автомобіля. На їхню думку, це вандалізм, загорнутий у дорогу упаковку. Але з іншого боку барикад стоять тисячі ентузіастів та білдерів, і їхня правда звучить не менш переконливо.
По-перше, вони кажуть, що це має функціональне коріння. Широкі арки – це не тільки прикраса, вони дозволяють встановити набагато ширші колеса та гуму, що теоретично дає більше зацепу на гоночному треку. Ця ідея прийшла саме з автоспорту, але що важливіше, це філософія самовираження. Для них автомобіль – це не ідол музеї, це полотно, це продовження особистості власника. Вони не руйнують, а створюють щось нове, унікальне, те, що відображає їхній характер. Це не вбивство класики, а її еволюція, її переродження в новій сміливішій формі. А що ж сам Міура? Здається, він дивиться на це з позиції справжнього митця. Для скульптора брила мармуру не є кінцевим продуктом, а лише матеріалом. Так само і для Міури серійний автомобіль – це лише вихідна точка. Він не прагне зберегти минуле, він прагне створити майбутнє. Його вірність належить не заводським кресленням, а власному баченню. І поки пуристи та кастомайзери ламають списи у коментарях, імперія Міури продовжувала рости, залишаючи слід не тільки на автомобілях, а й на всій поп-культурі. Кей Міура не винайшов widebody обвіси, але саме він взяв цю ідею, яка раніше жила на гоночних треках та в андеграунді, і зробив її глобальним мейнстримом. Він демократизував стиль. Після феноменального успіху Rocket Bunny світ тюнінгу накрила хвиля наслідувачів. Стиль Bolt-On, перекручених на болти арок, став визначальною рисою цілої епохи дві тисячі десятих. Міура не просто слідував тренду, він став трендом. Але його справжній культурний прорив стався там, де ніхто не чекав. У віртуальному світі. Компанії-гіганти, розробники відеоігр, побачили в Rocket Bunny та Pandem справжній культурний код. Саме так легендарні комплекти з'явились в культових ігрових серіях, таких як Need for Speed та Forza Horizon. Це був геніальний хід. Мільйони людей, які, можливо, б ніколи не побачили ці машини наживо, отримали змогу не тільки подивитись, а й самим побудувати автомобіль своєї мрії з обвісами від Міури. Для цілого покоління геймерів Rocket Bunny став символом найкрутішого тюнінгу. Врешті-решт, спадщина T R A Kyoto – це набагато більше, ніж просто пластик та заклепки. Це ціла мова дизайну. Це символ епохи, де японська вулична культура зустрілась з цифровими технологіями. І цей вибух побачив увесь світ через екрани смартфонів. Ось така історія. Історія про те, як одна людина зі скромної майстерні в стародавньому Кіото, озброєна повагою до бунтарського минулого та технологіями майбутнього, змогла змінити світовий автомобільний ландшафт. Кей Міура, самурай одного дубля, довів, що для створення глобальної імперії не завжди потрібні величезні корпорації. Іноді достатньо лише безкомпромісного бачення і сміливості йти проти течії. А тепер питання до тебе. Що ти думаєш про філософію T R A Kyoto? Це геніальне самовираження, яке дає автомобілям нове, яскраве життя? Чи це все ж таки вандалізм над класикою? Дякую, що додивились до кінця. З вами був Ілля. До зустрічі у наступному випуску Shifted.